Друзі, щойно завершився матч 25-го туру чемпіонату Київської області. Штурм переміг Миронівську Зорю з рахунком 3-0 і залишається в гонці за золотом цього річного чемпіонату. Біля нас у флеш-зоні стадіону «Колос» у Миронівці засновник клубу і провідний гравець команди Дмитро Димнич. Це можна тут посміхатися, але насправді гравець основного складу, здається, не пропустив жодного матчу чемпіонату Київської області.
Не пропустив.
Так, один пропустив.
А, ні, один пропустив. Да, за кількістю жовтих карток.
Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, ваші враження, от сьогодні гра проходила у важких погодних умовах, десь, можливо, через не можу, треба було хлопцям продемонструвати бійцівські якості. Поділіться, будь ласка, от тими враженнями дуже свіжими
Та в першому таймі ми не грали в футбол, а займалися боротьбою з м'ячем на цьому дубовому полі.
з поля.
В другому таймі пройшов трошки дощ і вже стало полегше. Поле стало мокрим і м'яч почав ходити більш-менш. Ну так, взагалі, гра складалася не те, що важко, але ну, і завжди є якісь складнощі.
Таке враження склалося, що в першому таймі, можливо, результат тяжів над хлопцями. Десь трошки не було звичної, скажімо так, спокою, особливо в захисті. І гравці Зорі двічі могли забити. От що там трапилося? Чому така нервозність була у хлопців?
Та це все із-за поля. Дуже сухе поле, дуже сильний відскок. Ми не привикли грати на таких полях, тому і складалися такі труднощі.
Сьогодні особисто у тебе були два моменти, де можна було забити. Кілька разів дуже добре пасував, особливо в першому таймі на Дениса Хруля. Ми всі відзначили цю класну передачу, а перед цим прохід правим флангом. Як оціниш свою гру сьогодні? Чи хотіли забити сьогодні?
Та завжди хочеться забити, але не завжди виходить це робити. Тому ну, граю на команду, стараюсь і скоро підуть голи.
Я думаю, у нас є матч з Юкса 2 в останньому турі, от там маєш забити по-любому. Скажи, будь ласка, от сьогодні Полісся Ставки, наш суперник у боротьбі за золото, спокійно обіграли Сокол 3-0 з рахунком. Ми теж перемогли 3-0. Ну, як гадаєш, хто із цих двох монстрів обласного футболу все ж таки приміряє золоті медалі?
Все буде ясно в останньому турі. У них залишився тур з Лісним, і там все, думаю, вирішиться.
Все вирішиться в Ставках, правильно?
Я думаю, Лісне не дуже простий суперник. Якщо вони зіграють добре, як проти нас грали, то всі шанси на те, що вони нам подарують цю перемогу.
А згідно з регламентом, у випадку перемог і Полісся, і Штурму, то, наскільки мені відомо, буде золотий матч. Вже задумались над цим, чи ще поки так далеко не заглядаєте?
Та ні, ми, я думаю, обійдемось без золотого матчу.
Угу.
Ну, я не знаю, чи можна задати це питання щодо найближчого майбутнього команди, чи ще поки що не будемо про це говорити.
Найближче майбутнє, хай це буде для багатьох сюрпризом.
Сюрпризом. А коли ми про це розкажемо, Дмитро, як гадаєш?
На останньому, я думаю, турі будуть вскриті всі карти, так.
Після останнього туру. Добре, ну що ж, дякуємо команді за гру. Пану Дмитру в першу чергу за те, що ця команда перемагає, існує і, незважаючи на важкі часи, саме Дмитро Димнич є нашим душею, серцем і мотором цієї команди. Без нього б штурму не було. Дякуємо, Дмитре, за цю прекрасну команду, за цю прекрасну гру і за сьогоднішню перемогу.
До побачення, дякую.